Знаєте, так воно і є, бо цей удар – це такий підступний удар, який наніс наш ворог е, з території Російської Федерації. Це були ракети, це був подвійний удар. Спочатку е, біля п'ятої ранку е, було влучання в ТЕЦ, яка заживлює місто Харків і забезпечує і теплопостачання, і енергопостачання по місту Харкову. Потім <clears throat> близько десятої години ранку ще декілька ударів по той же ТЕЦ, і як наслідок було повне знеструмлення. Крім цього, були перебої з теплопостачанням, і були прийняті відповідне рішення нами щодо обмеження гарячого водопостачання для району міста Харкова, щоб зберегти систему теплопостачання. Потім хочу сказати, що дійсно були перебої з електропостачанням, і ми були змушені припинити роботу метрополітену, але завдяки певним діям відновили роботу метрополітену. Так, сьогодні громадський транспорт працює, але декілька маршрутів, які не мають сьогодні енергозаживлення, я маю на увазі це трамваї, це тролейбуси, ми змінили, замінили їх відповідно автобусами, які працюють для того, щоб люди мали можливість передвигатися по місту Харкова. Крім цього, хочу сказати, що потім вже у другій половині дня, ближче до вечора, були обстріли, були обстріли, цілеспрямовані обстріли. Спочатку це був обстріл по житловому мікрорайону, біля житлового будинку розірвалася молнія, вибито було вікна, згоріли декілька автівок. Крім цього, постраждала адміністративна будівля. Після чого були теж цілеспрямовані обстріли по енергетичній інфраструктурі міста Харкова, по критичній інфраструктурі, яка забезпечує теплопостачання в місті. І як наслідок було дійсно влучання в дві котельні і насосну станцію, і були дуже важкі моменти, які ми досі ще проходимо і працювали, і працюємо зараз, працювали всю ніч. Я дуже вдячний сьогодні всім нашим комунальним службам, харківським тепловим мережам, які працюють сьогодні цілодобово.